Новости из Соледара поступают. Как в целом оцениваете динамику специальной военной операции?
Динамика положительная. Все развивается в рамках плана Министерства обороны, Генерального штаба. И надеюсь, что наши бойцы еще не один раз порадуют нас своими результатами.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі, слава Україні. Дуже розсмішив мене цей клоун Путін, тому я з посмішкою зараз, хоч нас тут не дуже весело, але, але як є. У нього там все за планом, я бачу, йде. Я дуже рідко дивлюся пропагандистські відео і вам не рекомендую дивитись. Але Путін мене знову таки розсмішив. У них все по плану, у них вони брали.
Ну, по-перше, так, по-перше, героям слава, а по-друге, ми в силу роботи стежимо за їхніми заявами також. От, і, звісно, для, як журналіст теж вам скажу, дуже дивно, щоб журналіст зненацька Путіна біля трапу літака зустрів. Безумовно, що, мабуть, це постановка така. Але, тим не менш, яка ситуація на, на Бахмутському напрямку, от просто зараз, де ви перебуваєте?
Насправді ситуація дуже складна, без применшень, при прикрас якихось. Постійно обстріли, постійно працюють ворожі міномети, артилерія. Є деякі такі коробочки, які виїжджають і відпрацьовують. Це Б М П, це танки. Хлопцям в окопам дуже складно. Весь Бахмутський напрямок зараз під таким шальним вогнем. Вагнер вибитий на вісімдесят відсотків, щоб вони там не казали, що там Вагнер щось контролює. Вагнер вже нічого не контролює. Скоро від Вагнера останеться лише одне слово а, в історії, і то слово буде не дуже гарне. Це собаки, які воюють за копійки. Це як Іуда, яка продалась за, за не знаю, там, за золото, не за золото. Ні, ніякої поваги до цих людей ні в мене, ні в моїх побратимів немає. Воювати вони вміють деякі з них, але воюють вони як, як смердючі пси. А, в основному всіх зеків на цьому напрямку було розбито. По перехопленням ми знаємо, що в них колосальні просто втрати. Деякі групи, я так розумію, замінили, поміняли. Зараз сюди зайшли другі підрозділи, більш кваліфіковані. Це, можливо, навіть Д Ш В, десантно-штурмові війська або якісь спецпризначенці. Ці хлопці воюють уже по-другому, по перехопленням у них більш чітка, більш структурована а, розмова. А, з артилерії насипають вони набагато точніше, набагато кучніше, відпрацьовують все Б К, яке в них є.
і працюють досить, досить професійно. Але при цьому весь, саме там, де стоїть мій батальйон, батальйон «Свобода» у складі четвертої бригади, можу чітко сказати, що у нас на цьому напрямку немає втрачених позицій, у нас немає паніки, у нас ніхто нікуди не біжить. Хлопці з позицій зліва, справа, всі наші побратими з других бригад, З С У, Ен Ге У, всі стоять на місці, всі сумлінно виконують свої обов'язки, всі під постійними завалами піхотних штурмів, а штурми відбуваються досить часто. В основному це почалися такі нічні вилазки ворога, ворожі вилазки під прикриттям артилерійного вогню. Тобто йде спочатку сто двадцятка, вісімдесятка, там насипається, насипається, потім відпрацьовують за Г С, з С П Г, ну і запускають піхоту. Але при цьому на, на нашому напрямку все контрольовано, все нормально.
Євгена, угу. Євгена, а що вам відомо?
Не бачу ніяких там.
Що вам відомо про ситуацію у Соледарі? Як я вже сказала, Росія звітує, що вони нібито захопили місто, українські, українська сторона спростовує ці повідомлення, ну а від іноземних розвідок і медіа дуже різна інформація надходить. Можливо, вам відомо щось більше від своїх побратимів, колег по службі.
Все, що мені відомо, що дійсно там дуже була складна ситуація, були, було певне, певна можливість оточення, і я вважаю, що я зараз не вправі розголошувати якусь інформацію, яку ще не, не давало моє керівництво, саме там Залужний або там високопоставлені якісь військовослужбовці, тому скажу, як є. Так, є втрачені позиції, ну, тобто довелося відійти з деяких позицій, але на даний момент я не знаю, чи втрачений Соледар на сто відсотків і не можу це стверджувати. Знаю, що там ідуть дуже важкі бої, знаю, що відбили де-, деякі позиції, знаю, що хлопці тримаються, стоять і виконують свої службові обов'язки. Це все, що я можу сказати.
Але ви також сказали цікаву річ на початку про те, що за перехопленими розмовами, очевидно, що вагнерівців уже заміняють, як я, якщо я правильно зрозуміла, якась регулярна армія, сили Міноборони, можливо, Росії.
Можливо, це так, але ми знаємо, що Вагнер розбитий майже на вісімдесят відсотків. Вони показали себе неефективно. Вони, цей же клоун Пригожин, постійно обіцяв, він же обіцяв, я ще до Нового року казав, що в нього не вийде взяти Бахмут до Нового року, це неможливо, це бій, це треба просунутись на десять, на дванадцять кілометрів вглуб, в глибину наших позицій.